Ой, доброго ранку, світ. Всім привіт, мої дорогі глядачі. І сьогодні з вами я, е, житель. Не знаю, що зі мною стало, походу я дуже погано поспав, що я став жителем. Що у нас тут? Тут у нас дядя Гріша. Дядя Гріша, поздоровайтесь.
Я ненавижу негрів.
М, Добрий день, сказав. Це наш залізний голем. Він нам. Е, він відвернувся від мене, мразь. Давайте я вам, напевно, зараз все село покажу. Це у нас наші грядочки. Тут працюють е, Біба і Наполеон. Е, тут у нас е, церква, там, де ми молимося кап Ісусу. А це наша мерія. Цікаво, що у мера зараз происходить?
Тримайся, барашек, все буде швидко, просто стой.
Ладно. Як? Як? Та ну. Містер мера, це що? Бляха, бідні мої ноги. А, як я поняв, я вже не перший, так? Як мені треба буде іскупити свою вину? Подождите, може. А можете. А можете назад верблюдом стати? Тьфу! Ура! Настав день!
Something's in my ass.
Мене більше слів немає. Ну добре, давайте оцінимо масштаби, що стало все-таки з цим будинком. А ви хто?
Мама твоя.
А, поняв, хто ви. Містер мер, якщо ви мене чуєте, можете мені скинути сокиру? Да. Йо! Так. Це, цей мосік вже поладили. Точніше, це не мосік, це пірс у нас. А тут.
Хочешь, покажу пенис? И пока иностранец опомниться не успел.
Привіт, дядя Гріша, чи як тебе там? А, ви говоряща рибка?